Всім хальо! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати Nomen-Verb-Verbindungen, які має знати абсолютно кожен. 10 штучок на сьогодні, і далі порції будуть такі ж самі, дозовані, але при цьому всьому ми будемо поступово з вами таким чином розширювати наш словниковий запас максимально корисними фразами, які можна застосовувати під час вашого спілкування німецькою мовою. Отже, поїхали. Перший наш вираз звучить так. Rücksicht nehmen auf. Rücksicht nehmen auf. Rücksicht nehmen auf. Зважати на щось. Повторіть за мною. Rücksicht nehmen auf. Nochmal bitte. Rücksicht nehmen auf. І останній раз. Rücksicht nehmen auf. Зважати на. Синонім. Achten auf. Achten auf. Achten auf. Давайте разом проговоримо наш основний вираз. Rücksicht nehmen auf. Зважати на. Наша наступна комбінація. In Aussicht stellen. In Aussicht stellen. In Aussicht stellen. Обіцяти, обнадіювати. Повторіть за мною, будь ласка. In Aussicht stellen. In Aussicht stellen. І ще разочок. In Aussicht stellen. Обіцяти, обнадіювати. Синонім дієслово versprechen. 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 Теж означає обіцяти. Обіцяти комусь щось. І наш вираз, давайте разом ще раз проговоримо. In Aussicht stellen. Обіцяти, обнадіювати. Наступна комбінація. Ein Gespräch führen. Ein Gespräch führen. Ein Gespräch führen. Вести розмову. І повторіть за мною. Ein Gespräch führen. Ein Gespräch führen. І останній разочок. Ein Gespräch führen. Вести розмову. Синоніми sprechen, sprechen, sprechen. Oder sich unterhalten. Sich unterhalten. Sich unterhalten. Вести розмову. Так само, як спілкуватися, говорити, спілкуватися. Ось ці два дієслова саме ось це і будуть означати. І давайте проговоримо наш вираз. Ein Gespräch führen, тобто вести буквально розмову.
Переходимо до наступної комбінації. Ein Risiko eingehen. Ein Risiko eingehen. Ein Risiko eingehen. Ризикувати. Повторіть за мною, будь ласка. Ein Risiko eingehen. Ein Risiko eingehen. І останній разочок. Ein Risiko eingehen. Ризикувати. Або ж синонім riskieren. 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 І давайте ще раз проговоримо наш останній вираз. Ein Risiko eingehen. Ризикувати. Переходимо до нашої наступної комбінації. Ein Ziel setzen. Ein Ziel setzen. Ein Ziel setzen. Поставити мету. І разом давайте проговоримо. Ein Ziel setzen. Ein Ziel setzen. Ein Ziel setzen. Поставити мету. Тут буквально як її посадити. Синонім planen. Наприклад, таке от дієслово, як planen. Planen. Планувати щось собі. І наш вираз ein Ziel setzen. Поставити мету. Будуйте, будь ласка, речення так само з цими Nomen-Verb-Verbindungen, і таким чином ви просто-напросто зможете їх краще запам'ятовувати. Усно робіть це, письмово робіть це, комбінуйте усно і письмово, і таким чином, чим більше ви контекстів створите, тим буде кращий результат. Пишіть всі ці речення, записуйте їх, надсилайте, пишіть їх сюди, прописуйте в коментарях, я залюбки їх перевірю всі і надам вам відповідь. Чи, наприклад, все на 100% гарно вдалося. Тому, якщо що, якщо навіть якісь помилочки будуть, ви не соромтесь, все окей, все нормально, все чудово, все добре. Головне просто старатися пробувати і не зважати на те, що десь можуть виникати якісь неточності. У всіх вони виникають, у всіх вони бувають. Якщо у когось не виникало, це добре, це добре. <laughs> Так. Але якщо вони виникають, то це непогано в будь-якому випадку. Тому старайтесь просто, пробуйте і просто націлюйтесь на результат, на фінальний результат, на той результат, який буде у вас в майбутньому. Ось. А він обов'язково буде позитивний. Головне старатися, і все вийде. Обов'язково вийде. Наступна комбінація тим часом. Einen Hinweis geben auf. Einen Hinweis geben auf. Einen Hinweis geben auf. Звертати увагу або ж вказувати на щось.
І давайте разом проговоримо. Einen Hinweis geben auf. Einen Hinweis geben auf. Einen Hinweis geben auf. Звертати увагу, вказувати на. Hinweisen. Синонім. Так само, як вказувати на. Hinweisen. Hinweisen. І наш вираз Einen Hinweis geben auf. Звертати увагу, вказувати на. Давайте перейдемо до наступної комбінації. Ein Gespräch abbrechen. Ein Gespräch abbrechen. Ein Gespräch abbrechen. Перервати розмову. І давайте разом проговоримо. Ein Gespräch abbrechen. Ein Gespräch abbrechen. Ein Gespräch abbrechen. Перервати розмову. Синоніми unterbrechen, тобто когось як перебити когось. Also unterbrechen. І ще разочок unterbrechen. Або ж beenden, як завершити взагалі. Beenden. Beenden. І наш вираз ein Gespräch abbrechen. Перервати розмову. Наступний вираз. Zur Ruhe kommen. Zur Ruhe kommen. Zur Ruhe kommen. Заспокоїтись. Прийти до спокою буквально. Давайте разом проговоримо. Zur Ruhe kommen. Zur Ruhe kommen. Zur Ruhe kommen. Заспокоїтись. Синонім sich beruhigen. Sich beruhigen. Sich beruhigen. Так само, як заспокоїтися, буквально. Заспокоїти себе. І наш вираз zur Ruhe kommen. Заспокоїтись. Наступна комбінація. Eine Strafe verbüßen. Eine Strafe verbüßen. Eine Strafe verbüßen. Відбувати покарання. Повторіть за мною, будь ласка. Eine Strafe verbüßen. Eine Strafe verbüßen.
Eine Strafe verbüßen. Відбувати покарання. Або ж синонім bestraft werden. Bestraft werden. Bestraft werden. І наша комбінація звучить так. Eine Strafe verbüßen. Відбувати покарання. І переходимо до нашого останнього виразу. Vorwürfe machen. Vorwürfe machen. Vorwürfe machen. Докоряти, звинувачувати. І повторіть за мною, будь ласка. Vorwürfe machen. Vorwürfe machen. Vorwürfe machen. Докоряти, звинувачувати. І наше дієслово синонім. Beschuldigen. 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 Докоряти, звинувачувати теж. Звинувачувати когось, скажімо так. В цьому випадку більше підійде до цього дієслова. І наш вираз Vorwürfe machen. Докоряти, звинувачувати. Працюйте з цими комбінаціями іменників та дієслів, з тими, з якими ми вже з вами встигли попрацювати. Хто не бачив ті відео, обов'язково їх теж перегляньте, там буде багато корисних виразів, фраз, синонімів для вас. Все для того, щоб ви могли збагачувати свою німецьку мову, словниковий запас і вдало використовувати ці фрази вже під час справжнього спілкування. Дякую всім за увагу та до наступних зустрічей.